Знову я сьогодні до вас з мусовим тортом манго-апельсин. Як сказала моя замовниця, шикардос. <laughs> Повторюю її слова. Насправді це так, розповідаю про смак торта. Хто ще не, не чув, не знає, будьте знати.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
Е, бісквіт. Е, пряний бісквіт з додаванням кориці, моркви та горіха.
and just become the right person that actually matters.
Далі карамелізований горіх. Далі е, конфі манго-апельсин та найніжніший мус.
Every day I drive my car to my little job,
Покриття дзеркальна глазурь. Декор у такому стилі, знову патріотичному, з ноткою крутому перцю.
and I find some peace in the stations that I throw on.
Так, хлопець двадцять років. Мама замовила для нього ось такий торт.
But I wish there was a song with your name as the title.
Декор, символіка зараз актуальна наша тема, так як кожна людина бере участь у, і допомагає хлопцям, хто як може.
I wish there was a song with your name as the title.
Тому ось крутому перцю і ще там деякі слова надпис. Щодо ваги торту, торт має один кілограм шістсот грамів. Ось такий тортик сьогодні їде в Хмельницький. Хоча спека неймовірна, але ось так.